Великі вітання для всіх. Це канал UA-Футбол і влог Роберто Моралеса. Саме в цій студії ми востаннє записувалися напередодні повномасштабного вторгнення свинособак в Україну. Що ж, нам довелося зробити величезну паузу. І дійсно, перші моменти було зовсім не до футболу, потім ситуація була теж дуже складною, але наша країна навчилася жити у складній ситуації, тож і ми маємо давати і якийсь пізнавальний, цікавий контент, адже життя не закінчується війною, а Україна обов'язково переможе. Нагадаю формат. Автор розказує про найбільш цікаві, на його думку, події в світі футболу за останній час. Це можуть бути українські події, акцент на міжнародних робиться, звичайно ж, значущість і також те, на чому я розуміюсь. Ніколи не намагаюся робити те, чого не знаю. Акцент на іспанський футбол, ну, можливо, трошки латиноамериканському, але не обходимо такі події, як Ліга чемпіонів і все, все, все. Отже, починаємо з неподії. Де-факто не події. Це Михайло Мудрик, який іде і невідомо, чи прийде він до лондонського клубу. Питання також якого. Звісно, коли Даріо Срна знаходиться в Лондоні і веде там перемовини, це говорить про дуже велику близькість і вірогідність трансферу. Але ми пам'ятаємо, що Палкін Сергій оголошував, що сто мільйонів ціна на Мудрика. В це, я думаю, що майже ніхто не вірить. Можливо, і сам Сергій Палкін це говорить як промоушен. І Арсенал спочатку виглядав головним варіантом для Мудрика. Чесно кажучи, я вважаю, що це був би дуже хороший варіант, адже Арсенал – це команда, яка зараз переживає підйом після достатньо серйозного спаду, але вона лідер чемпіонської гонки в Англії. Також зазначимо, що присутність Олександра Зінченка може суттєво допомогти Михайлу Мудрику, адже, звичайно ж, футболіст Шахтаря, він дуже старанний, він вимогливий сам до себе, але його адаптативні якості викликають певні сумніви. А якщо за нього заплатять ці величезні мільйони мільйонів, то, звичайно ж, вимога дуже жорстка. А преса, увага публіки буде неймовірною. Вона ламала дуже сильних і гравців, і тренерів свого часу там зділи Луї Ван Галя, який приходив світовою зіркою. Щоб витримати такий тиск, Мудрику доведеться мати якусь підтримку і не просто на рівні клубу, якщо поруч буде настільки позитивна, весела людина, яка давно прижилася в англійському середовищі, як Зінченко, це дає більше шансів. Але ми знаємо, що розмови пішли про Челсі. Челсі – це ситуація дещо інша. Ну, начебто подейкують, що Мудрик туди не хоче, але Звичайно ж, Челсі може дати більше грошей, ніж Арсенал. Арсенал після е, своєї авантюри з Ніколя Пепе вирішив е, таких різких кроків більше не робити. Челсі все ж таки традиційно любить витрачати, і навіть зміна власника, схоже, не надто впливає на такі тенденції. Тим паче, Челсі зараз зазнав дуже болючого удару. Двічі був розбитий Манчестер Сіті в чемпіонаті і кубку. І це дійсно муляє керівництво. Найчастіше настільки амбітні клуби, тим паче з гігантськими грошима, заливають своє горе великою покупкою. І ось Мудрик може стати таким, тим паче апетити, безсумнівно, Шахтаря присутні. Отже, чекаємо, в що це виліться. Ну і знову ж таки, згадуючи Челсі, ми згадуємо велику людину, людину великого серця, один з символів італійського футболу. Пішов з життя Джанлука Віаллі. Віаллі, котрий був легендою Сампдорії, легендою всієї Італії. До речі, він став однією з частин неймовірного проекту прориву збірної Італії на останньому Євро. Тому що Манчіні був головним керівником, але всі відзначали, що Віаллі впливав на колектив не менше, особливо психологічно. Віаллі геніальний як людина, в першу чергу людина футболу, і дуже талановитий як футболіст. Як футболіст, чому я згадав Челсі? Тому що цей період не так часто нині згадують, але він був у яскравому Челсі, Челсі з одних легіонерів в основі ще до періоду Абрамовича. І той Челсі, не забувайте, вигравав трофеї. І сам Віаллі виграв Кубок Кубків, Кубок Англії, Кубок Ліги. Унікальність в тому, що він вигравав кубок також як футболіст і тренер одночасно. Тобто він був головним тренером, виходячи на фінал, і також він був в стартовій одинадцятці. Неймовірно велике серце людини, яка отримала страшний діагноз ще вісімнадцятого року, і в останні часи вона точно знала, що шансів вижити немає. Питання лише часу. Але він залишався гігантським оптимістом і людиною, яка вміла надихати інших. На жаль, ці люди теж ідуть від нас, і мені страшенно також шкода Роберто Манчіні. Ні, з Манчіні все добре, але Манчіні зовсім нещодавно поховав свого товариша, колегу по цеху, людину, з якою він грав, Сінішу Михайловича, і він ніс труну. І ось тепер іде його найбільший партнер в житті, найбільший товариш. Наступна тема – це Руслан Маліновський і Марсель. Зрозуміло, що Маліновський мав іти вже з Аталанти, його час там добіг кінця, і десь влітку це мало відбутися. Розмови про Тоттенгем не виправдалися. Вони залишилися тільки розмовами, і величезні сумніви були від самого початку. Часто наголошували на тому, що Антоніо Конте колись робив великі компліменти Руслану Маліновському. Але питання в тому, що коли твоя команда, тоді ще Інтер, зіграла матч проти Аталанти і мала проблеми, робити комплімент футболісту команди суперників – це одне, і це може бути абсолютно щиро і справедливо. І зовсім інше – обов'язково брати цього гравця, тому що гравець береться під певну модель.
Руслан Маліновський в силу віку і наслідків його ушкоджень і травм, які вже були, не тягнув десь рівень вимог, на, я скажу, не гри, а вимог Гасперіні в Аталанті. Тому він мав піти. Марсель, варіант загадковий, як на мене. Дуже добре, що він переходить до топ-чемпіонату, до чемпіонату Франції, який, я вважаю, є достатньо цікавим і чемпіонат, який зростає. Марсель, сповнений амбіції, завжди буде в Єврокубках, завжди буде десь на щось претендувати, але завжди існує в таких ситуаціях небезпека наразитися на характер клубу Марсель, самого міста Марсель, яке є неймовірно експресивним. Тут і вимоги, тут і гаряча публіка, яка свого часу била футболістів клубу на базі, увірвавшись туди. Говорять, що в Італії з Марселем за темпераментом може зрівнятися тільки Неаполь. Але вболівальники Марселя точно значно більш агресивні, злі і вимогливі, ніж неаполітанці, які вболівають за Наполі. Отже, Маліновський потрапляє в ситуацію, скажімо так, зовсім іншу, ніж було в Бергамо. Наскільки він зможе до цього адаптуватися? Також в мене сумніви викликає, знову ж таки, непрацьовитість, нестаранність Руслана Маліновського. А той факт, що керівництво Марселя, воно теж дуже-дуже веселе і дивне. Минулого сезону був якісний проект. Можливо, найбільш цікавий за змістом гри проект в усій Європі під керівництвом Хорхе Сампаолі. Сампаолі пішов. Прийшов Тудор, людина, скажімо так, з меншими досягненнями. Він працював помічником у Пірло, він сам попрацював, але у нього немає такого реноме, немає, скажімо, великого імені. І е, у Тудора не все йде просто. Питання не в тому, хороший Тудор чи поганий тренер, це ще взагалі з'ясовується. Але те, що ось такі кардинальні зміни тренерів, вони говорять про те, що немає глобальної концепції розвитку клубу. Ось це і насторожує. Ну а сам Маліновський, звичайно ж, може, якщо особливо добре розпочне, завоювати увагу найгарячіших трибун у Франції – трибун велодрому. Ну і тепер про Іспанію, Італію, провідні поєдинки. Я вважаю, на них потрібно наголосити, тим паче, що, як то кажуть, автор цієї програми в темі. Починаємо з Іспанії, і тут, як на мене, відбувся матч, який просто мене здивував, який настільки подарував багато емоцій. Це Вільярреал проти мадридського Реалу. Жовта субмарина перемогла, заслужено перемогла, хоча мадридський Реал епізодами відіграв теж досить непогано. Не в захисті, не Рюдігер, але тут питання таке, що е, не помилився Куртуа, тому е, поновлювати якісь розмови, котрі чомусь в Україні постійно виникають, що зіграє Андрій Лунін у наступному поєдинку, немає підстав. Але Вільярреал якраз це команда, яка найближчим часом може дуже дивувати. Але дуже важко повірити, що це буде на довгій перспективі, тому що після Унай Емері прийшов Кікі Сетьєн, людина, яка будує, але не досягає результату. Ось зараз його прихід дав такий імпульс, що команда повністю за змістом гри переграла досить неслабкий мадридський Реал. Чи буде шанс у Луніна найближчим часом, адже там кубкові поєдинки для мадридського Реалу? Можливо, був би, якщо б був не настільки тренер, який дотримується старих концепцій і який ставить все ж таки на одного головного. А справа в тім, що найближчий матч одинадцятого числа – це Суперкубок Іспанії, півфінал в Саудівській Аравії проти Валенсії. Ну, здавалося б, можна поставити проти Валенсії, а деякі тренери в тій же Іспанії в кубкових матчах стабільно, аж, можливо, до фіналу ставили другого воротаря, довіряючи саме йому, щоб він пройшов цей шлях. Найближчий матч в Копа дель Рей вісімнадцятого числа, але знову ж таки ще менше, ніж на матч з Валенсією. Я вірю, що поставлять Андрія Луніна, тому що це матч проти Вільярреалу і знову на Естадіо де ла Сераміка. Це болюча рана. Потрібно відігратися десь обов'язково для королівського клубу. І Анчелотті, ну ми знаємо і просто його характер, але цей характер <laughs> дає і успіх, він навряд чи піде на такий ризик. А далі наступний поєдинок в Іспанії, який я хочу відзначити, це Атлетіко Барселона. І матч, який приніс розчарування мадридцям, матрасникам, але е, за грою, я думаю, що він е, має дати достатньо позитиву обом командам. Барселона виграла, часом перегравала, але наприкінці одного тайму, наприкінці особливо другого тайму, вона потрапила під дуже сильний тиск. Тобто є там і недоліки свої, але є і свої плюси, тим паче, що не вирішено проблему е, центрального нападника за відсутності дискваліфікованого Роберта Левандовського. Але Барселона зіграла перший такий матч, який точно буде плюсом після перерви на чемпіонат світу. Адже, нагадаю, повернулися вони в чемпіонаті матчем з Еспаньолом один один, хоча зіграли добре, але результату немає. Потім був матч в Копа дель Рей проти клубу Інтерсіті, де було три три, і тільки в екстратаймах каталонці все ж таки добили суперника чотири три. Атлетіко, тут були результати, проблемніше з грою. Все ж таки, десь на величезному бажанні у Чоло Сімеоне команда змогла дати дійсно гідний бій, і по-хорошому там мала бути нічия. А якщо Атлетіко буде хоча б трохи оживати, це дозволить більше конкуренції мати за топ-четвірку і зав'яжеться дуже яскрава боротьба. В Італії все ж таки Наполі програв, програв Інтеру. І ось це був момент такої емоційної складової для Інтернаціонале, тому що вони провели і хороший матч, і е, змогли все ж таки зламати успішну серію суперника, на яку вже всі дивилися на, як на щось неймовірне. Е, отже, цей поєдинок е, начебто підняв Інтер, але відразу після цього зрив матчі з Монцо, нічия два два. Але е, особливий матч був за участі особливо Жозе Моуріньо. Мілан приймав Рому і відіграв цей матч краще за суперника. Мілан був комбінативним, Мілан був достатньо яскравим, але Рома зробила ставку на Спробу е, максимально дисципліновано відіграти в захисті, що вийшло більш-менш. І також стандарти. Ось на цьому команда відігралася з нуль два, і тепер, в принципі, вона може казати, що вона зробила, що могла. Адже, очевидно, цей матч довів: Мілан – це high level в Італії. Йому потрібно, звичайно, ще боротися і намагатися наздогнати Наполі. А Рома, для неї топ чотири, вона просто не витягує десь якістю складу. Це очевидна річ. Ну і також зазначимо, що Ювентус, не демонструючи гри, не демонструючи чогось особливого, за рахунок надійності захисту, залучення молодих футболістів, зараз дійшов вже на другу сходинку. Ну а Наполі продовжує лідирувати, маючи сім очок відриву. Повірте, це неймовірний результат, тому що е, суперзірок фактично в складі цієї команди немає. Чи стане такою суперзіркою Хвіча, подивимося. Осімхен, можливо, йде до чогось подібного, але далі це хороші плюс футболісти. І ось вони зараз настільки зібралися, зігралися під керівництвом Спалетті, що, ну, якщо Наполі не візьме цього сезону, то наступні десять років можна тільки мріяти про щось подібне. Отже, на цьому всі новини. З вами був РобертоМоралес, канал U A-FOOTBALL. Ви підписуйтесь, залишайте свої відгуки, і ми будемо надалі зустрічатися.